Проваджень з приводу шахрайства на зборі коштів для армії та біженців правоохоронці ще не порушували, але охочі до наживи вже активізувалися. Принаймні це запідозрили в інформаційному центрі «Майдан». Туди звернулася ошукана полтавка, яка віддала свої гроші на армію. Виявляється, збирала кошти для допомоги військовим та біженцям мешканка селища Рибці Людмила Таран. Але спокуса вирішити власні проблеми чужим коштом виявилася сильнішою, аніж жага допомогти чужому горю.
Я ж не кожен день збирала гроші. А по суботам, по воскресеньям, коли вихідна.
Жінка пояснює, зібрані гроші упродовж місяця, яких, за її словами, виявилося менше чотирьохсот гривень, хотіла спрямувати на відновлення своїх документів.
Коли у мене восстановиться паспорт, мені повинні заплатити компенсацію. І я хотіла ці кошти ну, возвратити в фонд армії. Ну, для армії там, чи для біженців, для кого там нужно.
В цей же час таку благодійницю в координаційному центрі навіть не знають. Міліція ж не може порушити провадження, адже є свідок передачі жінці лише сорок гривень. Цієї суми для реакції правоохоронців замало.
Тому ми запросили вас в телебачення для того, щоб е, ті люди, які давали їй гроші, звернулися в міліцію і з повідомленням з приводу того, що давали справді суму і коли, і як.
У міліції, в свою чергу, радять ретельно перевіряти рахунки, на які ви збираєтеся перевести гроші для допомоги армії чи біженцям.
Якщо є бажання, ці картки, звісно, можна перевірити.
Ще обережніше потрібно бути із переказами телефоном.
Для того, щоб переконатися, повинно все бути прозоро, чітко, безпосередньо в тих державних інституціях, які безпосередньо займаються подібними операціями. Ніякі інструкції по телефону, що стосується банківських операцій, операцій з картками, нікого не слухати і нічого не переказувати.
Полтавці ж, в свою чергу, або допомагають армії, незважаючи ні на що, або ж таки побоюються це робити через шахраїв.
В нашій країні це є досить складно.
Чому саме?
А тому що велика корупція. Всі крадуть до сих пір, незважаючи на війну.
Чому? Чим поможемо? У нас пенсія тисяча.
І хто то відчитався, де ті п'ять гривень ділись? Чи ні? Ви скажіть, яка держава світу збирає кошти на армію?
С одной стороны, хочется помочь людям, а с другой стороны, опасаюсь этого. Есть, ну, какие варианты у нас есть? У нас нету вариантов. Либо самому идти воевать уже.
Так чи інакше, до допомоги армії навіть із найщиріших міркувань треба підходити зважено, вважає Олександр Дуран, який саме несе службу в армії. Підтримати Збройні сили треба, але остерігаючись шахраїв.
Не їхати, я думаю, безпосередньо дії АТО, адже там це робота спеціалістів, які навчені, а поїхати в якусь частину, з якої бійці відправлені туди, передати все це командиру, а командир, я думаю, тоді передасть своїм, так скажемо, бійцям, які там.
Втім, і благодійники, і полтавці, і активісти, і правоохоронці сходяться в одному. За бажання допомогти завжди можна це зробити і не втрапити на шахрайський гачок.